Доброго дня, шановні друзі, користувачі і підписники нашого каналу на YouTube. Мене звати Богдан Іванишин, і як вже всі здогадалися по моїй футболці, сьогодні знову ж таки піде мова і огляд про нашого українського виробника фірму ParkAudio. Про огляд оцих чудових колоночок моніторів. Отож, дивимося і насолоджуємося. Отож, монітор-колонка ParkAudio Delta 5212 з індексом P. Індекс P означає, мабуть, що пасив, скоріш за все. Пасив. Це монітори в пасивному варіанті, як ви вже всі здогадалися. Так вони виглядає, це їх зовнішній вигляд. Мушу зразу сказати декілька слів про зовнішній вигляд. Дуже-дуже і акуратно зроблено, бачите, як досконало підігнано всі зазори. На сіточці. Ось видно, гарна ось така лейба. Гарно зроблено так досконало таким рифленим покриттям. Приємно на ощуп. Тут друга колоночка стоїть на стійці. Легше під неї під низ залізти. От бачите, такі зроблені гумові підставочки під неї. І стакан є. Стакан під стійку. Так, ну і зад. Так само колонку можна класти як монітор. Тому я і сказав, монітор тире топ, колоночка. Дуже подобається, як зроблено ці гумові підставочки. Не просто так по колгоспному вставлені, як-небудь і прикручені болтом, а зроблені під них гнізда, виточені, вифрезеровані на мабуть, що гнізда. І всі гнізда вмонтовані гарно, отак бачимо, акуратно і дуже гарно підігнані такі гумові, дуже надійні, пальцями навіть не прогинаються, надійні. Дуже тверда гума. Такі от так звані підставки гумові. Мені дуже подобається, як надійно і красиво зроблений зовнішній вигляд. Помальований такою фактурною фарбою, так званий бараник по-українськи. Класно, знову ж таки, друга колоночка, підігнані сіточки, все чітко, гарно виглядає, дуже класно. Зараз ще покажу, як вони дивляться в моніторному викладі. Ось так виглядає цей монітор, коли він має призначення монітора, лежить на підлозі. Гарно вписується, в принципі. Має правильний кут направленості. Ось як виглядає цей топ-монітор без сіточки. Сіточку я скинув. Бачимо динамік. 12-дюймова динамічна головка фірми Eminence Made in USA. І драйвер. Драйвер одиничка фірми BNC, BNS чи BNC. Виробник Італія. Це дуже серйозний драйвер, серйозний виробник.
І драйвер тут звучить відповідно. Відпрацьовує на 100% свою ціну і якість. Навіть нема що поганого про нього сказати взагалі. Ну, Eminence як Eminence, нічим не здивував. В принципі, непогано звучить. Я потім вкладу аудіофайл, коли я буду робити порівнянні тести, як звучить колонка. В кінці відео буде аудіофайл вкладений. Буду робити тести студійним мікрофоном. Ці проби я залью в кінці відео аудіофайлом. Так, бачимо так само віконечко фазоінвертора. Так званий вихлоп повітря з колоночки. Все дуже досконало зроблено. Не зекономив виробник навіть на оцій передній лицевій панелі. Бачите, все чітко, фактурна фарба, гарно помальовано. Ну, ефект є від якості. Це дуже тішить. Гарно все підігнано, підпасовано. Ну, все зроблено на совість. Нема що казати. Що дуже втішив цей фактор, що на цій сіточці є акустичний поролон, так званий. Виробник на офсайті в себе заявляє, що цей акустичний поролон він комплектується як опція, тобто додатково за певні гроші, які користувач, споживач платить зверху цього товару, ці кошти. Ну, але дуже втішило, що прийшли оці колоночки зразу укомплектовані цим акустичним поролоном. Він захищає від капель води, від дощу, всякої пилюки, непотрібних так званих артефактів. За що дуже дякуємо виробнику Park Audio, молодці. Ось я знімаю драйвер, зняв драйвер, відкрутив 4 болти, щоб подивитися, чи дійсно виробник не обманює користувачів, споживачів і дійсно комплектує цю акустику оцими драйверами від фірми BNS, фірма Італія, виробник Італія. Дивимося разом з вами, що так правда чи неправда. От, тяжко різкість навести. А ну. Навели різкість. Точно, є BNC Speakers Made in Italy. Чітко видно, значить, виробник дійсно заявляє і не обманює своїх споживачів, що дійсно комплектує тими драйверами фірми BNC. Це повага і довіра до даного виробника. Ну і динамік фірми Eminence. Тут трошки погано видно, бо всередині колонці там затемнено, затемнене приміщення так зване. І не видно назву динаміка, але я дивився, динамік дійсно фірми Eminence Made in США, Made in USA. Навіть на драйвері видно голограму, дійсно голограму фірми BNC. Тобто це не є якась липа, це дійсно достойний продукт. Ну і довіра до виробника, звичайно, присутня після таких речей. Так, ну ось в двох словах, так сказати, такий огляд зовнішній цих колонок топів моніторів. Так, ще хочу додати за ручку переноску. Оця ручка для того, щоб переносити цю колоночку. Вона дуже ергономічно правильно зроблена. Повністю всередині зашита, тобто вона там ніде ніяких нема прорізів і просвітів, вона абсолютно повністю заглушена. І в ручці всередині вмонтоване гніздо входу на спікон. Дуже ергономічно класна, як я вже казав, ручка, дуже зручно переносити, взяла за ручку, раз, он. І вона до ноги притуляється. Дуже зручно переносити, надзвичайно зручно, що дуже мені сподобалось в першу чергу. Єдине, що трошки незручно, комутувати туди цей спікон. Ну, комутувати це не проблема. Включити його це не біда. Запхали, включили. Ну, витягнути його, чесно кажучи, трошечки неудобно. Ну, тут не підлізе, щоб зняти запобіжник з пікона, треба якось звідси пропихати руку. І якось так його, ну, прилучитися. Відключати можна. Ну, але, можливо, краще було б це гніздо тут було зроблено, ось з тої сторони. Ну, не знаю. Якось так. Включається він без проблем. Навіть зверху, коли колонки стоять на таких підставочках, на стійках. Зверху я вже пролучився без проблем. Попадаєте рукою туди, комутуєте його, це проблем в тому нема взагалі, просто треба пролучитися. Але от знімати зверху вже не знімете ні в який спосіб. Треба знімати колоночку і оцим, як кажуть, запобіжник піднімати пальцем догори. От, трошки, бачите, незручно. От, одною рукою витягуєте кабель. Так воно, якось так. Так, ну і зараз хочу розповісти про так звані технічні характеристики даних колонок-моніторів. Тобто, як заявляє виробник, мінімальна, номінальна потужність цих колонок, тобто в режимі RMS вони видають 400 Вт. В режимі пік вони вже мають 800 Вт. Як на мене, ці от колоночки-дюймовочки в режимі пік мають 800 Вт потужність. Це просто винос мозгів по звуку. Я кажу, я їх тут у цьому приміщенні запускав, дві колоночки тестив, дав максимальну потужність на цьому мікшері, про який я вже робив відеоогляд. Він їх так розкачав, що це в приміщенні просто було винос мозга. Реально, у цьому приміщенні, в принципі, не маленьке. Оце приміщення. Тут добрих 30 квадратних метрів, може більше. Так, як заявляє виробник, максимальний звуковий тиск 124,3 дБ. А піковий тиск 130,3 дБ. Ну, я про що й говорю, вони <laughs> дуже, дуже круто тиснуть і дуже якісно грають. Як на ці гроші, як на цю комплектацію. BNS драйвер, звичайно, тут відіграє не останню роль. Як і сподівався, він просто, просто дуже класно відпрацьовує. Дуже гарний, смачний, соковитий звук по верхах. Дуже класна дикційна частота.
І співати пробував в нього, і включав фонограми різного типу, різного плану. Просто ідеальна читабельність по верхах від 1 кГц до 3 кГц, просто ідеальна читабельність. Це, звичайно, завдяки цьому драйверу BNC. Eminence Dynamic, звичайно, як Eminence. Ну, але теж непогано розкачує. Якщо додати 2-3 дБ по низах, то він навіть і щось трошки по низах віддає. Навіть в грудях відчувається легенький толчок, так званий. Так, як я вже казав, максимальний піковий тиск 130,3 дБ. Це є дуже і дуже багато на ту дюймовочку мініатюрну колоночку. Це просто дюймовочка. Я її реально підношу мізинцем. Ну, я такий парень хрупкий. 125 кг, так що для мене таку колоночку мізинець піднести, це просто взагалі ніяких проблем не составляє. Ну, як заявляє виробник, низькочастотний динамік, низькочастотна динамічна головка 12-дюймова і фірми Eminence Made in USA. Високочастотний драйвер фірми BNC Італія, як я вже казав. Фазоінверторного типу, тобто є фазоінвертор, який дає вихлоп частоти повітря. Так, вони є 8-омні. 8-омні колоночки. Як заявляє виробник по акустично-частотній характеристиці, вони мають від 65 Гц низької полоси до 20 кГц високих. Кут направленості 90 на 60. Так, ну отак. Якось так. Ось зараз я проводжу тест цієї акустики. Як бачимо на мікшері, індикація доходить до нуля. Ось так. От тепер до нуля. Перевантаження немає. Флібельмітер не спрацьовує. Рівно 0 грає. Звуковий тракт. Іде на саунд-карту звукова карта від фірми PreSonus Fire Studio Project. Також топовий попередній підсилювач від славнозвісної американської фірми Universal Audio. Так само бачимо, що ніякого перевантаження немає на індикації прибора. Видно, що працюємо. Індикація мінус 6, мінус 3 дБ до нуля навіть не доскакує. Так, ну і так само на вході аудіоінтерфейсу Fire Studio Project. Так само блимає індикація 0. 0 дБ. Отакий звуковий тракт. Все записується музичний редактор Cubase 8.5. Саме останнє покоління музичного редактору. Через такий звуковий тракт. Аудіотест проводився повністю в заглушеному підготовленому акустичному приміщенні. Ось така акустична кабіна. Повністю обезшумлена.
Без ніяких стоячих хвиль і так далі. Так, і зйом робився мікрофоном фірми Rode NT2A. Дуже чудовий мікрофон студійної якості. У нас видно, що повна лінія стояла на мікрофоні. Кардіоїда. Відрізний фільтр стоїть на нулю. Єдине, що я поставив, це мінус 10 дБ, тому що, самі розумієте, 130 дБ тиску на цей мікрофон, щоб, не дай Боже, не пошкодити діафрагму. Хоча б виробник Rode заявляє, що він працює і до 140 дБ без пошкодження. Ну, так проводився тест цієї акустики. Вон тут вона стоїть. І зйом ішов цим мікрофоном через цей тракт. Ще хотілося б додати, що виробник комплектує і пакує колоночки в таку упаковку. Такий так званий пак. Не економлять на упаковці, що дуже гарно, бачите, такі продумані навіть спеціальні картонні такі ось зрізи, щоб гарно пакувало. Все в такому кульку поліетиленовому приїхало, по-українськи салафановому кульочку. Ось такі коробочки. Ну і, звичайно, інструкція користувача, як я вже казав, поки на іноземній мові. От видно, що на іноземній мові. Вон, гарно такий вон в поліетиленових пакетах. Вона була вона відкрита вже. Вона є інструкція користувача. В принципі, лаконічно, все гарно, доступно пояснено. Єдине, що інструкція користувача йде зразу для двох видів моніторів, для активної і пасивної версії, що, в принципі, логічно. Є розпайка пінів на спікон, всі таблиці, характеристики і так далі. Все, що потрібно. Коротко і лаконічно і доступно. Без дурного пафосу і дурних непонятних текстів. Так само гарантійний талон виробника, де вказано, що термін гарантії на 12 місяців. На корпус навіть дають 12 місяців. Ну і на електронні компоненти 3 роки гарантія, 3-6 місяців. Печатка фірми ParkAudio і дата виготовлення цих приладів. Ну так, все. Чесно кажучи, для своїх завдань, які ми взяли ці динаміки для ведення різних мероприємств, свят і так далі. Їх повністю вистачає, я би навіть сказав, якісь невеличкі концерти чи невеличкі виступи навіть живих гуртів можна ними озвучити чи поставити як монітори. На свої гроші з головою відпрацьовують ті гроші, за яких за них просить виробник. Тобто реально варто дати ті гроші, і ви будете мати хороші, доступні Ну, доступні, не знаю, кому доступні, кому не доступні, то треба вже дивитися, в кого який бюджет, але поки мені все дуже сподобалося, і як вони себе будуть проявляти в дальнішому користуванні, буду робити звіти і буду писати відгуки. Всім до нових зустрічей, з вами був Богдан Іванишин, гурт "Забава". Підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Буде ще багато хороших оглядів різних приладів, різних фірм і виробників. Всім до побачення!
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.